Затримка менструації. Що робити? Затримка менструації може мати багато причин, як і цілком безпечних, так і тих, що потребують детальнішої уваги. Якщо затримка менструації до сімдесяти днів, це може рахуватися нормою і бути просто звичайними коливаннями циклу. Якщо затримка менструації десять, чотирнадцять і більше днів, тоді варто здати сечовий тест на вагітність. Якщо він негативний, здати аналіз крові на хоріонічний гонадотропін людини, а також звернутися на консультацію до гінеколога. Фізіологічними причинами затримки менструації, тобто нормальними, може бути вагітність, підлітковий вік, коли менструація ще є досить невстановленою, стреси, лактація, а також зміна клімату та часових поясів. До патологічних причин затримки менструації можна віднести гормональні порушення, такі як синдром полікістозних яєчників, порушення роботи щитоподібної залози, підвищений рівень пролактину або неправильна робота наднирників і як наслідок гіперандрогенії. Також на затримку менструації може впливати е, життя та його фактори, наприклад, постійні стреси, різке схуднення, е, анорексія, е, виснажливі дієти, надмірні фізичні навантаження. Також причинами затримки можуть бути гінекологічні захворювання, такі як кісти, наприклад, або міоми, інфекційні процеси, такі як запалення труб, яєчників або ендометрія, якісь соматичні хронічні захворювання, а також гострі захворювання, такі як грип або ковід. Також досить частою причиною затримки менструації є вживання деяких лікарських препаратів, таких як, наприклад, антидепресанти, гормональні препарати або стероїди. Тому, як бачите, затримка може мати багато причин. І своєчасне звернення на консультацію до лікаря допомагає знайти їх і швидше вирішити.